Всіх вітаю, шановні друзі! Сьогодні до вашої уваги Lexus G X чотириста шістдесят дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, об'єм двигуна чотири і шість. На даний автомобіль встановлено електроніка польського виробника STAG Q-Max Plus, O B D-корекція, максимально розширений діапазон налаштувань. Швидкісні корейські форсунки Хана в одиночному виконанні. Два редуктора від компанії greengas. Модель редукторів Nordic забезпечує кожен по сто сімдесят кінських сил потужності. Фільтри тонкого очищування з відстійниками. Кнопка салону даного автомобіля розташована по ліву сторону від рульового колеса. Кнопка L E D шістсот. Балон даного автомобіля розташований зовні на місці запасного колеса. Висота балона двісті сімдесят, діаметр балона сімсот двадцять. Балон від компанії greengas. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном також від компанії greengas. Заправочний вузол поруч з балоном. Дякую за увагу!